Це літо я не хочу просто проскролити, тому маю три речі, які б я хотів здійснити цього літа. І думаю, кращою мотивацією і їхнім вирішенням буде це записати відео з початку літа. І я думаю, що для початку непогано буде, якщо один. Це поїздка. Я дуже хочу, вже давно планую. Останнім часом дуже полюбив озера в Німеччині. І дуже б хотілося відвідати озеро Кеннензі. В самому низу справа, на землях Баварії. Дуже класне, суперове, гарне озеро. І там вид просто неймовірний. Скільки людей фотографії вже присилали, були і знайомі, і друзі, які вже там були. І я думаю, чому я ще там не був? Чому <laughs> так? Я думаю, що цього літа якраз, сподіваюся, я побуваю там. Друге, хотілося б з другим і третім, то не буду прямо говорити, трішки з загадками. Друге, хотілося б трішки збільшити свій капітал, і є певна невелика ідея — це дещо купити. Це буде дійсно вартісна річ, і я думаю, що навіть досить цікава для пізніших етапів. Тому буду спочатку пробувати щось трішки назбирати кошти на неї і пізніше, скажімо, оновлюватися. <laughs> Якось так. І третя річ, маю деякі ідеї і досить цікаві, я би сказав, ідеї, можливо, навіть і божевільні. Я хочу записати цікаве, досить шалене, я би сказав, навіть божевільне відео. І не буду казати, що це і з чим це пов'язано, але хочеться так, щоб потім, знаєш, можна було зайти у відео, переглянути його, подивитися і просто з усмішкою. А це реально було колись? Це реально я колись ще й зняв на відео, і в мене є пам'ятка. І хочеться, щоб дійсно, щоб був такий момент, який прям зарахувався у житті і був невеличким спогадом, але таким, знаєте, дуже сильним, яскравим і щоб можна було дійсно згадати, сміятися і усміхатися. Ось такі маю невеличкі три ідеї на це літо. Запишіть свої три, можливо, у вас є щось цікаве, і буде цікаво почитати в коментарях або в особистих ваші ідеї.